Щось у правовій державі ми не доробили, бо пасує сила право перед правом сили. Скасували вже райради в Києві де юре, вертикаль будують влади на верхівці фюрер. Еники, беники, азарики, яники, ось такі в нас пряники, ось такі вареники. Героїчне звать зрадливим, моторошне світлим, може лиш паяц брехливий чи міністр освіти. Щоби нам не було лячно за майбутнє юних, треба, щоб пішов табачник, а прийшов тютюнник. Еники, беники, азарики, яники, ось такі от пряники, ось такі вареники. Україна для людей, знаю достеменно, та не знаю тільки де список поіменний. Перекрито рух усюди, пробки на години, проїздять в кортежах люди, для яких країна. Еники, беники, азарики, яники, ось такі в нас пряники, ось такі вареники. В опозиції всі кволі, ми ще не в Європі, опозиції нам доволі, тут потрібен опір. Кажуть, нас від лиха злого порятує жінка, що з яйцями нема нікого, тож вперед, ялинко. Еники, беники, азарики, яники, ось такі в нас пряники, ось такі вареники. Україна не Росія, старий зробив натяк, а новий вже став до дії, виправимо, батьо. Хижій владі на заваді стане лиш громада, іншої немає ради, як у раді зрада. Азарики, яники, комарики, дзюбики, проти злої згубоньки станемо без паніки, станемо без паніки, станемо без паніки.